Привіт! Я Сергій Позняк і в ефірі проект «Патріот» на телеканалі «Рада». Сьогодні поговоримо про зміни для військовослужбовців, які почали діяти в новому році. Також про бум розробок в українському оборонпромі і покажемо вам нові обличчя російських окупантів. Але цього разу серед них буде і солдат з Північної Кореї, що змушує їх фактично з іншого кінця материка йти вмирати за Російську імперію. Тож починаємо.
Сергій Позняк, 50 років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з 2014-го. Попасна, Волноваха, Станиця Луганська – це лише короткий перелік його гарячих точок на першій хвилі цієї війни. Демобілізація у 2016-му, а вже з першого дня повномасштабного вторгнення знову на службі. Він воював за Мощун, за Горенку, за Київ, за Святогірськ, пройшов Донеччину і бої за Кремінну. Поранення, доба шляху з поля битви, півроку в очікуванні протезу і вже рік в новому тілі.
СЗЧ знову поза законом. З 1 січня тим, хто пішов у самоволку, не вдасться уникнути відповідальності. За перші 10 місяців 2024 року Державне бюро розслідувань відкрило понад 40 тисяч справ про самовільне залишення частини і майже 20 тисяч за дезертирство. Це в 2,5 рази більше, ніж за весь 23 рік. Утім, у військовослужбовців був час, щоб виправитись. Верховна Рада дозволила бійцям, які перший раз в житті пішли в самоволку, повернутися і поновитися на службі без кримінального покарання. Та цей термін сплив 1 січня. Що ж очікує на тих, хто не повернувся, дивіться далі.
Випадок самовільного залишення частини, який набув масштабного розголосу торік, Сергій Гнезділов. Печерський суд Києва продовжив йому тримання під вартою до 15 січня. Сергій добровільно пішов захищати батьківщину 2019 року. Служив у 56-й окремій мотопіхотній бригаді і звертав увагу громадськості на відсутність ротацій та демобілізації, на втому бійців. А 21 вересня на знак протесту оголосив, що покидає армію. І тепер може сісти на 12 років за дезертирство. За даними Офісу генпрокурора, від початку повномасштабної війни зареєстровано майже 100 тисяч випадків дезертирства чи самовільного залишення частини. Але у серпні і листопаді парламент ухвалив два закони, які дозволили повернутися до армії без кримінальних наслідків, та лише до 1 січня і тим, хто здійснив демарш уперше.
Військовослужбовцям, які самовільно залишили військові частини або дезертирували, та які добровільно прибули не пізніше 1 січня 2025 року до військових частин і висловили готовність продовжити військову службу, командир не пізніше 72 годин продовжує військову службу дію контракту.
Своєрідною амністією скористалися 8 тисяч бійців. Це дані Офісу генпрокурора за 5 грудня.
Понад 8 тисяч військовослужбовців добровільно повернулися на військову службу. З них понад 5 тисяч повернуто в порядку закону звільнення від кримінальної відповідальності і понад 3 тисячі по другому закону.
Чимало бійців, які повернулися, скаржаться, що кримінальні справи проти них не закриті й досі. Попри те, що командир мав не лише підтвердити поновлення на службі, а й повідомити органи слідства про це. Юристи пояснюють, процедура працює добре, але не дуже швидко.
Процедура закриття кримінального провадження, вона є автоматичною. Тобто зрозуміло, що це відбувається не за секунду. Досить таки зручна була процедура. Тобто для цього потрібно було тільки рішення командира про те, що така особа може бути повернута, що вона може приступити до виконання своїх завдань. І, власне кажучи, без будь-якого суду і слідства автоматично закривалося кримінальне провадження.
Що робити тим, хто захоче повернутися на службу після 1 січня? Чи є шанс уникнути покарання? Є, кажуть адвокати, але для цього потрібен інший шлях – через суд і згоду командира.
Йдеться про частину 5 статті 401 Кримінального кодексу України, яке говорить про те, що та особа, але уважно, яка вперше самовільно залишила таку частину, може звернутися з відповідним клопотанням до слідчого, до прокурора про бажання своє про повернення до лав Збройних сил України. Зовсім інша процедура. Тобто таке повернення тепер з 1 січня можливе тільки за рішенням суду.
Однак до так званих рецидивістів, тих, хто залишає частину не вперше, закон суворий, їм поблажок не буде і кримінальної справи ніхто не закриє. Сісти до в'язниці можна і за неявку до ТЦК. До 5 років, якщо вже пройшов військово-лікарську комісію і отримав повістку до війська. А якщо повістка не бойова, а призовник не прийшов, то штраф 17-25,5 тисяч гривень. Нагадаємо, тепер повістки можуть приходити навіть поштою.
Ну що ж, прийшов час закручувати гайки. І минув час, коли можна було безкарно самовільно залишати частини, а також дезертувати. Я думаю, що прийшов час покарання за це. Ми, як країна, яка воює, не може дозволити собі просто так по спрощеній процедурі залишати частину, повертатися, отримувати згоду командира, знову повертатися.
На сьогодні це неможливо. Ми маємо консолідуватися навколо ідеї перемоги і маємо перемагати. А перемога можлива тільки якщо всі, хто призваний на військову службу, розумітимуть наслідки. Але це не все. Шанс все-таки є, і процедура повернення у військо навіть після СЗЧ існує. Так вона ускладнена, так вона через суд, але вона є. І всі, хто самовільно залишив частини, мають шанс повернутися, спокутувати провину і зробити свій вклад у перемогу. Але головне пам'ятати, що наслідки твого персонального СЗЧ дуже серйозні. Це життя твоїх побратимів, це втрачені наші території, це загроза для самих твоїх же близьких, які живуть тут, в Україні. Але, в свою чергу, хочу зазначити, що часто СЗЧ скоюється реально з об'єктивних причин. І держава, і командування, і військові мають звернути на це увагу. На психологічний стан війська, на психологічний стан конкретних своїх підлеглих, конкретних військовослужбовців і на формування цієї атмосфери, так, щоб люди були вмотивовані, щоб вони йшли воювати саме з мотивації, а не із підпалки. Тому що буває, що причини СЗЧ криються саме в цьому. Минулий рік був без перебільшення проривним для української оборонної сфери. Лише протягом листопада кодифікували понад 120 зразків озброєння та військової техніки. І біля 90% з них – це нові зразки. Але від самого початку війни в Україні разом із державним оборонпромом діє паралельний, народний. Адже забезпечити захисників зброєю найголовніше. Тому українці, опираючись на бойовий досвід, вигадують і створюють унікальні розробки зброї. Винаходами часто захоплюється весь світ, а наші люди не втомлюються вражати дивовижними ідеями.
На цьому відео російський безпілотник падає від збиття унікальним винаходом українців – дроном-дробовиком. Наші вмільці не чекають розробок західних, а вигадують щось нове самостійно. От і встановили на БПЛА відразу два дробовики. Винахід вистежує ворожі дрони в повітрі задовго до того, як вони стають небезпечними для військ на землі. А широкий дробовий постріл збільшує ймовірність влучання, можливо, навіть у шахед.
Тут ідея в тому, що це багаторазовий інструмент, тобто він здійснює Постріли і потім повертається, перезаряджається і працює далі. Щоб, скажімо, вцілювати шахеда, його треба, по-перше, доганяти. І, по-друге, застосування такої зброї приведе до того, що ворожий буде безпілотник знищений, а наш повернеться на базу.
А на цих кадрах робота українського дрона «Дракона», який вогнем знищує ворожий танк. Наші воїни зуміли оснастити безпілотник так, аби він переносив розпечену суміш, яка називається терміт, і палить навіть метал. Керують драконом наші воїни вправно.
Трошки лівіше, будь ласка, якщо є можливість, лівіше.
А ось наші воїни продумали оригінальний спосіб використання мін. За допомогою наземного безпілотника запускають їх як снаряд, що детонує при ударі по цілі. Боєприпас влучає із високою точністю, мінімізуючи ризик для особового складу. Це лише мала частина винаходів українців під час цієї війни. Кожен новий вводить світ буквально в ступор, і він не може зрозуміти, як українці знову до такого додумалися. А ми переконані, що наш народний оборонпром здивує ще не раз, а котрісь із інновацій, можливо, колись відправлять і в серійне виробництво.
Ви знаєте, з таких же розробок і починався весь цей оборонпромівський двіж. Brain One, всі ці конкурси, це все починалося з того, що народні розробки знаходили застосування на полі бою і дуже успішно себе рекомендували. Дуже суттєва складова, тому що бойовий досвід саме з передової застосовується в цих розробках, в наземних, повітряних дронах. Тому що безпосередньо на лінії зіткнення бійці знають, як краще уражати супротивника, як краще захистити себе і як краще зберегти ці розробки цілими. Як, наприклад, розробка із дробовиком на дроні. Цей дрон уражає ворожі технічні засоби, повертається, перезаряджається, знову уражає. І так може бути декілька разів. Тому що, на відміну від дрона «Камікадзе», він зберігається, а дрон «Камікадзе» знищується разом із ворожими технічними засобами. І ці розробки знаходять дуже широке застосування, тому що вони, як правило, робляться із доступних засобів, із доступних матеріалів, які знаходяться безпосередньо на позиції. Я сам згадую, як в перший рік війни, у 22-му році, ми саме робили саморобні скиди для дронів, саморобні міни із пластиту, які дуже успішно знищували орків. Цілі комбінації там, із вибухівки, напалму, рідин, які одночасно і підривалися, і підпалювали, і знищували просто масово кацапів реально в перші секунди зіткнення.
Але ця історія має бути систематизована. І ці розробки, які найбільш корисні з них застосовані, які вже пройшли випробування реально на ЛБЗ, мають бути задіяні саме в державному оборонпромі. І збір таких кулібіних, таких винахідників має бути системним, має бути система, яка збирає і винаходи, і самих розробників, і їх засоби мають ставати у серійне виробництво. Північнокорейські солдати були помічені у перших боях на Курщині, і багато з них одразу ліквідовані. ССО оприлюднило розшифровки щоденника військового КНДР, який загинув у боях на Курщині. Стало зрозуміло, що північнокорейці вчаться сучасним методом ведення бою, воюючи проти України. Повернувшись у КНДР, вони передадуть цей досвід своїм співгромадянам. Чим загрожує осучаснення та посилення армії Кривавого Кіма, дивіться далі.
Бійці ССО ліквідували на Курщині північно-корейського спецпризначенця. Гьонг Хонг Джонг залишив після себе нотатник. У ньому розписував, як ховатися від української артилерії та збивати безпілотники. Конспект довершував ілюстраціями.
Під час виявлення дрона потрібно створити трійку. Той, хто приманює дрон, тримає дистанцію 7 метрів, ті, хто стріляють – 10-12 метрів. Якщо той, хто приманює, стоятиме, дрон теж зупинить рух. У цей момент той, хто стріляє, ліквідує дрон.
Північнокорейці проходять не лише загальну військову підготовку у Росії, а й опановують нові технології.
Участь військовослужбовців Корейської Народної Демократичної Республіки в бойових діях проти України, вона беззаперечна і вона, скажімо так, не підлягає сумніву. Росія використовує їх поки що в Курській області, сподіваюся, цим все обмежиться.
Після того, як вони повернуться додому, вони будуть навчені фахівці, які, по-перше, самі розуміють, як керувати безпілотними літальними апаратами, і, по-друге, це вже будуть інструктори 11 тисяч, чи скільки їх там повернеться, інструкторів, які зможуть навчити мільйонну північно-корейську армію новим умовам ведення війни, новим умовам ведення бойових дій. Тобто це небезпека для регіону.
Кім Чен Ин відправив воювати проти України не простих солдатів, а елітних бійців, стверджує ліквідований Джонг. Сам він взяв до рук зброю, щоб відбілити своє ім'я перед північно-корейським диктатором.
Гріхи, які я вчинив, непростимі, але моя батьківщина дала мені шлях до відродження. Я піду на передову і беззастережно виконуватиму накази верховного головнокомандувача Кім Чен Ина, навіть якщо це коштуватиме мені життя.
Російські та північно-корейські лідери розглядають військових КНДР як витратний матеріал. Їм віддають накази атакувати позиції сил оборони, навіть якщо поразка гарантована. А щоб не здавалися у полон, залякують розправою над рідними.
Північнокорейські солдати накладають на себе руки, а не здаються в полон українським силам, імовірно, через страх репресій проти їхніх сімей у Північній Кореї у випадку, якщо вони потраплять у полон.
Пасивна реакція світу на залучення Північної Кореї у війну Росії проти України спонукає диктаторів лише посилювати терор.
Корейський народ не має втрачати своїх людей в боях в Європі. І на це можуть вплинути, зокрема, і сусіди Кореї, зокрема Китай. Потрібен відповідний вплив на Пхеньян.
Україна вимагає жорсткої реакції міжнародних партнерів на залучення КНДР у війну, посилення санкцій та збільшення військової допомоги здатне зупинити ескалацію та вихід війни за межі України.
Так, абсолютно вірно. Це чіткий і потужний сигнал нашим міжнародним партнерам посилити допомогу Україні. Тому що насправді стає більше не тільки терору, а й саме держави-терористи, такі як Північна Корея, такі як Росія, стають сильнішими. Стають сильнішими за рахунок отримання бойового досвіду, бойового застосування специфічної техніки і екіпірування. Стають сильнішими, тому що їх солдати навчаються безпосередньо на полі бою. Ми вже бачимо, як іранці вправляються і практикуються у застосуванні бойових дронів. Ми бачимо, як Північна Корея посилає своїх солдатів здобувати безцінний досвід на полі бою. Ми бачимо, що ця вісь зла посилюється. І ця вісь зла, вона ближче до західного світу, до всього вільного світу. І тому наші партнери мають об'єднатися, посилити санкції, збільшити допомогу, щоб запобігти застосуванню тому досвіду, який зараз набувають союзники Росії. Якщо світ думає, що є час почекати і поспостерігати за ситуацією, то я поясню просту арифметику. Навіть якщо північнокорейців повернеться 5 тисяч, це 5 тисяч інструкторів, які за рік навчать кожний по 100 бійців новому бойовому досвіду, новій техніці, поводженням з дронами, мінуванням. І це вже 500 тисяч, півмільйона навчених військовослужбовців Північної Кореї. За 2 роки їх буде мільйон. Мільйон тих, які напряму отримали інструктаж від людини з бойовим досвідом. Не хтось розповів або там через якісь там курси, прямо напряму від того, хто воював з Україною.
І чи не вплине це на світову безпеку? Мені здається, питання риторичне. Тому це серйозний виклик перед всім світом, і ми маємо на нього відповідати. І відповідь ця має бути чим жорсткіша, тим краще.